БпЛА – це дуже цікаво, хоч і небезпечно. Страшновато, бо ти саме найближче будеш перебувати до фронту. Я хочу, щоб якась польза від мене була. Я не хочу сидіти і казати, що пусть інші йдуть, чому я повинна йти. Вмію надавати першу медичну допомогу. Листопада місяця заступала з ДСНС як парамедик. Виїжджали на прильоти, проходили курси, так же само, як і перед Стрілецьким. Мені дуже сподобалось, то як проходили от ці от 2 дні у нас от сталкер, як воно ж приближено як нам, щоб ми розуміли, куди ми їдемо, що може трапитись. Я місто Кам'янка-Дніпровська. Мені страшно, що коли знову прийдуть сюди, тільки вже прийдуть не так, як до нас заходили. У 5 годині ранку це лише у нас був прильот. Ми не розуміли, ми одразу, ну, і тільки коли вже зібрали зразу по тривозі, і потім вже нам повідомили, що у нас військовий стан. Із 24 по 27 намагалися виїжджати. Всі ці 3 дні не було зеленого коридору. 27-го вранці, десь о 6 ранку, ми виїхали до Василівки, простояли там до 5 вечора. Нас не пропускали. Говорю, дівчатки, говорю, плачемо, говорю, теряємо сознання. Говорю, робіть, говорю, будь ласка, так, щоб нас, говорю, зараз пропустили. Говорю, тому що хуже жіночих сльоз нічого не може бути. В итоге нам дозволили. 10 постів проїхали. Пам'ятаю, як на дорозі, оце, що там отак от шахматна порядки, отакі ось міни були розложені. І мені здається, саме страшне було, що можна було іспитати тоді, коли твоєї дитині ціляться в голову. Сидить донька і навпроти, я так розумію, це був снайпер. Отак поруч стою, вони перевіряють. Стоять і дитині в голову ціляться, представте. Ворога побачили в дитині маленькій. Росія забрала все. У мене немає ні брата, ні сестри. Тому що вони залишились на окупації. Багато кого я вже і не побачу. Мій колишній чоловік, Кожуховський Григорій, нещодавно загинув під час виконання бойового завдання. Це війна. У мене сім'я, у мене дві доньки, мама. Це найвелична цінність, що може бути. Це рідні люди. Від дитини я візьму <laughs> фотографію. Я їй скажу, що працювати їду. Вона знає, що в мене дуже важка і дуже небезпечна праця. Мрію, по-перше, щоб війна закінчилась, щоб доньки в мене, коли виростуть, досягли своїх успіхів, те, що треба для них, щоб стали розумними і добрими людьми.